десять цікавих фактів про кімнатні рослини. Вітаємо вас на каналі. Рослини – це не просто красиві, зелені декорації, це дивовижні організми з неймовірними здібностями та унікальними особливостями. Від здатності очищати повітря, яким ми дихаємо, до лікувальних властивостей. У цьому відео ми розглянемо десять цікавих фактів про рослини, які вразять вас і змусять по-новому оцінити ці неймовірні організми. Тож сідайте зручніше, розслабтеся та приготуйтеся дивуватися дивам природи. Перше. Кімнатні рослини можуть допомогти поліпшити якість повітря у вашому домі, видаляючи забруднювачі та вивільняючи кисень. Дослідження показали, що кімнатні рослини можуть видалити до вісімдесяти семи відсотків токсинів з повітря всього за двадцять чотири години. Друге. Кімнатні рослини можуть позитивно впливати на ваш настрій і психічне здоров'я. Перебування поруч з рослинами може допомогти зменшити стрес і тривогу, підвищити настрій і поліпшити загальне самопочуття. Третє. Кімнатні рослини можуть підвищити продуктивність. Дослідження показали, що перебування в оточенні рослин може підвищити продуктивність і рівень концентрації уваги. Рослини можуть допомогти створити більш заспокійливе і розслаблене середовище, яке допоможе вам зосередитися і бути більш продуктивними. Четверте. Деякі кімнатні рослини можуть допомогти зі сном. Такі як лаванда та жасмин, відомі своїми заспокійливими властивостями та можуть сприяти кращому сну. П'яте. Кімнатні рослини можуть допомогти знизити рівень шуму у вашому домі, поглинаючи звукові хвилі. Це може бути особливо корисно, якщо ви живете в шумному районі або маєте галасливих сусідів. Шосте. Рослини можна використовувати для ароматерапії. Багато кімнатних рослин мають приємний аромат і можуть використовуватися для ароматерапії. Наприклад, евкаліпт має освіжальний аромат і може допомогти очистити носові пазухи. Сьоме. Кімнатні рослини можуть допомогти при алергії. Деякі кімнатні рослини, такі як павутинник і бостонська папороть, можуть допомогти поліпшити якість повітря в приміщенні та зменшити симптоми алергії. Восьме. Кімнатні рослини можна використовувати для декору, вони бувають найрізноманітніших форм, розмірів і кольорів, що робить їх чудовим декоративним доповненням до будь-якої оселі. З їхньою допомогою можна додати кімнаті кольору, текстури або висоти. Дев'яте. За багатьма кімнатними рослинами легко доглядати та вони не потребують особливого догляду.
Це робить їх чудовим вибором для тих, хто тільки починає займатися садівництвом або не має багато часу для догляду за рослинами. Десяте. Рослини можуть покращити ваше здоров'я. На додаток до покращення якості повітря та зменшення стресу, дослідження показали, що перебування поруч з рослинами може мати ряд переваг для здоров'я, включаючи зниження кров'яного тиску, покращення пам'яті та зміцнення імунної системи. Рослини – справді дивовижні організми з унікальними здібностями та цікавими особливостями. Сподіваємося, ви дізнались щось нове про рослини та, можливо, по-новому оцінили світ природи навколо нас. Тож наступного разу, коли ви підете на прогулянку або милуватиметеся кімнатною рослиною у себе вдома, згадайте про дивовижні речі, на які здатні рослини. Дякую за увагу! Не забувайте оцінити відео та підписатись на канал.